Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему роботи в соціальних мережах і як тайм-менеджмент може допомогти вам організувати вашу діяльність по веденню соціальних мереж. Можливо, у вас є сторінка в соціальних мережах вашої компанії, вашого бізнесу, де ви маєте розповсюджувати якусь інформацію або публікувати товари, або рекламувати ваші послуги, або інформувати ваших клієнтів про якісь новини, які відбуваються у житті вашої компанії. Така може бути ситуація. Можливо, ви є якимось експертом і хочете вести власну сторінку в соціальних мережах, а може вже її ведете, але при цьому розумієте, що можна це робити ефективніше і більш економлячи час, більш раціональніше використовувати час. Можливо, ви ведете соціальну, соціальні мережі і розумієте, що дуже багато часу йде на те, щоб згенерувати контент, на те, щоб там зняти сторіс, на те, щоб написати пост, на те, щоб опублікувати рілзи і так далі. І бачите, що це не дуже оптимально, або не можете до цього приступити, тому що не вистачає на це часу. То давайте я зараз вам покроково дам кілька таких основних моментів, які допоможуть вам або організувати ту діяльність, яку ви вже ведете в соціальних мережах, або більш оптимально спланувати вашу майбутню діяльність по вашому, вашій публічній присутності у соцмережах, там, в Інстаграмі, в Фейсбуці чи на якійсь іншій площадці, яка буде допомагати вам просувати ваші товари, послуги або вас особисто як експерта. Так, ну що, поїхали. Перше, що допоможе вам більш ефективно вести соціальні мережі, це наявність контент-плану. Контент-план – це така штука, яка допомагає вам на основі вашої стратегії, тобто куди ви хочете рухатися. І тут ми одразу повертаємося до нашого з вами тайм-менеджменту. Треба чітко розуміти, які у вас є цілі, і треба чітко розуміти, який результат ви хочете мати. Тому перше, у вас має бути контент-план. Контент-план – це певний перелік ваших активностей, тем, які ви хочете освітлювати у ваших сторіс, у ваших постах, у ваших рілсах. І коли ви створюєте його для себе заздалегідь, наприклад, контент-план на місяць, і де ви прямо чітко по днях розписуєте, ось в цей день будемо говорити про це, в цей день будемо говорити про це, в цей про це і так далі. Щодо жорсткості контент-плану. Він не є такою обов'язковою штукою, де ви маєте бути її заручником контент-плану. Він має бути саме ось таким допоміжним інструментом, який допомагає вам, навіть коли ви зранку прокинулися і у вас немає натхнення на те, щоб сьогодні щось знімати або щось робити, або немає ідей, що наразі можна було б освітити, то контент-план якраз буде для вас таким помічником, паличкою-виручалочкою, яка одразу покаже вам, про що можна сьогодні говорити, про що можна сьогодні писати, що сьогодні, сьогодні можна викладати. Якщо ж у вас щодо спонтанності, наприклад, сьогодні відбулася якась подія, або, можливо, є якісь новини, або просто є натхнення говорити про щось інше, ви можете відхилятися від вашого контент-плану, тому що спонтанність тільки приветствується, да, але для того, щоб ви не попадали в ситуацію, коли ну, не зрозуміло, що робити, контент-план має бути. Далі, друга рекомендація теж такого більш організаційного характеру. Коли у вас є контент-план, у вас є можливість знімати матеріал для цього контент-плану заздалегідь. І а, такі м, реально досвідчені блогери, досвідчені ес ем емники, досвідчені маркетологи а, радять робити це один раз на тиждень. Наприклад, ви зібрали на тиждень свої ідеї по контенту, взяли певні образи, одяг, який вам потрібно відзнімати, взяли для себе якісь певні ідеї, які можна освітити у цих темах контенту, і взяли собі там чи фотографа, чи, можливо, самостійно, чи, можливо, там за допомогою друзів, чи колег, чи родичів. Виходите, виїжджаєте в якийсь певний там куточок і відзнімаєте одразу на цілий тиждень відео та фотоматеріал, який допоможе вам потім протягом тижня вже користуватися ним і викладати його, і не організовувати все, що стосується зйомок. А вже поточний live-контент, live-контент – це все те, що ви знімаєте просто по ходу вашого дня, ті події, які відбуваються з нами, уже вплітати в готовий контент по вашому контент-плану, тобто так його чередувати. І саме ось досвідчені блогери кажуть, що це дуже економить час, і тут я повністю з ними погоджуюсь, тому що якщо ти на зйомки витрачаєш всього один раз на тиждень час, це буде реально заощаджувати ваш час, і вам не потрібно буде його витрачати щодня на те, щоб підготувати камеру, підготувати світло, зробити мейкап, одягтися, там якийсь образ підібрати, робити це п'ять днів на тиждень, замість того, щоб зробити це один раз на тиждень і відзняти все одразу, буде, ну, більш оптимально це буде зробити за раз. Далі, перше, контент-план, друге, знімайте, відзнімайте матеріал заздалегідь. Четверте, по вашому контент-плану є сенс мати певний такий куточок або в вашому телефоні, або на вашому комп'ютері, де ви зберігаєте ідеї і де ви зберігаєте ваші думки у вигляді тез, у вигляді фотографій, у вигляді якихось відео і так далі, які надихають вас на написання вашого контенту. Не робіть так, як робить більшість людей, просто скролить стрічку своєї соціальної мережі, просто прогортає, просто подивилась, о, це цікаво, і пішла далі. А якщо ви дійсно на щось натрапили, і воно у вас асоціюється з якимись темами, і з якимись, ви розумієте, що це можна зав'язати з вашим контентом, зберігайте його десь у себе. Наприклад, одна з рекомендацій – створити окремий телеграм-канал, в якому будете ви модератором, туди ви можете все згружати, і цей інструмент, до речі, дуже допоможе потім у майбутньому, якщо ви будете долучати до цієї місії вашої активності у соціальних мережах якихось інших людей, тобто делегувати ведення ваших соціальних мереж, то прямо у цьому телеграм-каналі, де є ваші якісь нотатки та ідеї по вашому контенту, можна додавати вашого ес ем емника або маркетолога, який буде за вас вести ваші соціальні мережі, і він там вже зможе брати якийсь матеріал. Прямо туди можна загружати якісь ваші фотки, які будуть влучні, і ви розумієте, клас, вони будуть класно використовуватись у соціальних мережах, щоб він потім, щоб цей спеціаліст потім міг також їх там використовувати і мати швидкий доступ до цього. Далі, ще один, ще одна рекомендація. Для того, щоб соціальні мережі були дійсно для вас повсякденною задачею і не відкладалися на потім, як це дуже часто буває. Люди кажуть, так, мені потрібно почати, але відкладають, відкладають, відкладають це на потім. Вам потрібно скористатися нашими порадами з нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. А він якраз про те, як планувати задачі з різних сфер життя максимально гармонійно. Тобто це про те, що зранку, коли ви складаєте список задач, вам потрібно мати задачі з усіх сфер життя. Вам потрібно, потрібно мати задачі робочі, вам потрібно мати задачі там сімейні, вам потрібно мати задачі особисті, вам потрібно мати задачі з навчання, вам потрібно мати задачі ті, які будуть допомагати вам просто щоденно виживати фізично, тобто сон, відпочинок, харчування і так далі. І важливий момент, у вас мають бути прямо у списку задачі пов'язані з веденням соціальних мереж. Тобто для того, щоб вони для вас стали звичними, їх потрібно прямо на такому дисциплінарному рівні, рівні вставляти в свій список, список задач на день, а потім вже проробляти всі ті стандартні процедури, які, які ми, яким ми вас навчаємо на двадцять першому квесті. Там, де вам потрібно оцінити ваші задачі по часу, там, де вам потрібно розставити пріоритети, там, де вам потрібно створити розклад на день оптимальний, і де ви в цьому розкладі на день вставляєте ваші задачі із ведення соціальних мереж, так само, як обов'язкові інші робочі задачі, наприклад. І важливий момент.
Рекомендації щодо того, коли викладати, тому що раніше була рекомендація публікувати в першій половині дня ваші пости, публікувати їх у там будні дні, наприклад, і так далі. То наразі вже немає певної такої чіткої рекомендації, тому що стрічки Фейсбуку і стрічки Інстаграму перестали бути хронологічними. Хронологічне – це значить, публікуються одразу, як ви їх публікуєте в соціальні мережі, вони починають бути видимі для ваших підписників. Вона перестала бути хронологічною, саме тому раніше рекомендували це робити в першій половині дня. Вона стала алгоритмічною. Алгоритмічна – це значить, що Facebook та Instagram підбирає аудиторію, якій він покаже, він виводить на там перші шпальти ті пости, які коментуються, у яких є лайки, у яких є певна активність. І це означає, що насправді ваша аудиторія може ваш пост побачити не сьогодні, а тільки через два дні. Тобто на певному етапі їх там Інстаграм і Фейсбук виведе у, у там, на, на перші шпальти, да, але це буде не тоді, коли ви їх опублікували, як правило. Тобто тут будуть спрацьовувати інші механізми. Тому не а, має чіткої рекомендації для усіх, коли це робити, але ви можете це зробити за допомогою а, вашого особистого кабінету з аналітикою. У вашій аналітиці є опція, де видно, в який саме період дня і в які саме дні більш активна, активна саме ваша аудиторія. І саме ваша аудиторія може по активності відрізнятися від всіх тих загально, загальних порад, які дають загалом людям. Ваша аудиторія, наприклад, може бути більш активною у другій половині дня і, наприклад, навпаки, в суботу більш активна, ніж, наприклад, там у середу або вівторок. Ви дивитесь на цю стрічку аналітики і, виходячи з цього, робите для себе висновки, коли саме вам є сенс публікувати ваш контент. Виходячи з того, що в Україні є велика проблема з тим, що відключається інтернет, відключається світло і не завжди можна відреагувати вчасно, я рекомендую вам планувати діяльність по написанню публікації і зйомці цього контенту саме на той час, коли у вас є всі комунікації, коли ви на зв'язку і коли все це можна актуально зробити. Тобто відштовхуйтесь від форс-мажорних ситуацій, враховуйте їх у своєму розкладі на день при роботі з соціальними мережами. А, так, і по суті, ще один пункт – це дисципліна. Робити це дійсно потрібно регулярно. Є там, наприклад, рекомендація наразі публікувати три пости на тиждень, публікувати приблизно два-три рілси на тиждень. І е, немає потреби дуже багато сторіс публікувати, їх можна публікувати до десятка. Немає потреби їх публікувати всі сім днів на тиждень, є рекомендація це робити приблизно п'ять днів на тиждень. Тут вже ви дивитесь по власній загруженості. І ще одна, це, мабуть, вже заключна рекомендація з приводу делегування. Делегування – це класний інструмент, який завжди допомагає вам справлятися з великою кількістю задач, масштабуватися, розвиватися, тому що двома ручками можна зробити тільки те, що можна зробити двома ручками за двадцять чотири години. Якщо ви хочете зробити роботи більше, вам потрібно при-, долучати до цього ще якісь пари ручок. Тому ведення соціальних мереж за допомогою різних експертів та спеціалістів те дійсно є більш ефективним і більш результативним, однак є рекомендація все-таки певний час, наприклад, десь місяць, повести соціальні мережі самостійно для того, щоб розібратися у цьому інструменті і вже потім, делегуючи, чітко розуміти, чого ти хочеш у якості результату, як поставити задачу своєму там новому підлеглому, що від нього вимагати і як це контролювати. І якщо ти в цьому розбираєшся, якщо це ти дійсно це поробив хоч якийсь час самостійно, то ти розумієш, яким чином цю діяльність більш оптимально організувати. От, і важливий момент. Якщо ви самостійно не організовані, якщо ви не організували всі свої задачі, які у вас є інші, з інших сфер життя, то і ведення соціальних мереж не вийде організувати ефективно, просто тому, що ви не організовані глобально по життю. Тому тут ми в цьому можемо вам допомогти, причому допомогти класно, ефективно, швидко, без перелопачування величезної кількості інформації із тайм-менеджменту. Коли ви прямо берете ваші задачі, заходите на навчання, за допомогою куратора приводите їх до ладу, за допомогою куратора підтримуєте дисципліну в тому, щоб зранку планувати, вдень відслідковувати, ввечері аналізувати, робити висновки на завтра, коригувати, виправляти, оптимізувати і так далі. Розібратися зі своїми задачами на день, розібратися з плануванням на місяць, розібратися зі списком незавершених справ, подивитися на те, як працюють класні інструменти, такі як тайм-калькуляція, як розстановка пріоритетів, як гармонійне створення списку задач на день, як робота в режимі багатозадачності, як робота зі своїм власним розкладом на день. А також ще подивитися трошки у своє майбутнє і попрацювати зі своїми мріями, аби зрозуміти, що план на день має корелюватися з вашими цілями на життя. Ось усе це ми допомагаємо зробити дуже круто, дуже професійно на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один. І тоді навіть заходить, заходячи з своєю ціллю більш активна присутність у соціальних мережах, вам буде зробити це набагато легше, тому що ми допоможемо вам організувати, крім цих задач, і всі інші задачі, які є в вашому житті. Тому шостого лютого у понеділок ми стартуємо наш наступний шістдесят четвертий, вдумайтесь тільки, шістдесят четвертий потік нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один.
І якщо у вас є бажання долучитися, то у вас ще реально є час. Ще сьогодні субота, завтра неділя, ви можете долучитися до цього курсу, тому пишіть у коментарях до цього ефіра Квест двадцять один, наші менеджери з вами зв'яжуться, відправлять вам більш детальну програму, де ви зможете подивитися більш детально, чому саме ми вас там будемо навчати і як саме це буде відбуватися. Розкажуть вам про умови, розкажуть вам щодо вартості і швиденько вас зареєструють. Це двадцять один день реальної інвестиції в себе, в своє майбутнє, в своє життя, в свою організацію, в свій баланс. Ну, тобто максимально допоможе вам стати більш організованими, щасливими і більш результативними. Все, на цьому, друзі, я з вами прощаюся. Дякую за те, що ви щоранку присутні на наших тайм-менеджмент зарядках. Всі наші тайм-менеджмент зарядки зберігаються у записі, тому при бажанні їх можна передивитися. Все, на цьому гарного, продуктивного, результативного дня.